Трьохэтажний. Ні, щоб ви розуміли, просто тут знімається паралельно другий блог. Я не знаю цю пісню.
Газ, нафтогаз, за це люблю Донбас.
Короче, я зараз Мілі, це Аня, це людина, яка згодилась на мою авантюру їхати в Париж.
Да.
Вчора ми не знали, де ми будемо ночувати, щоб ви розуміли, тому знайомтесь, це Аня, і ви цю людину будете бачити на протязі всього блогу.
Нормально, нормально. Все буде хорошо. Скільки тут? Диви, це башмак маленький, блін. Це башмак. Стоп.
А ми де?
В Козятині.
В Козятині, і є думки нікуди не їхати, залишитися тут. Подивіться на цей чудовий вокзал. Я вважаю, це шедеврально. І у нас 10 хвилин зупинки, ми можемо купити або біляш, або вареники, але ми хочемо ще пожити, тому ми голодуємо.
Західної сторони вокзалу. Поїзд 86 Львів-Запоріжжя.
Аня, соцпитання. Ти хочеш біляш?
Ні.
О, ти така загадочна.
Ми у Львові. У Львові. Приїжджайте у Львів.
Наша хата. Ну, вона така за 500 гривень. У нас єдине вікно, воно ось там. Тобто тут повністю темно,
Картинку покажи.
найстрашніше це холодильник.
Краще туди нічого не класти. Да, ось наше вікно. От теж наші речі із їжі, то ми купили, таке ми купили. Так, тут Аня взяла плед. Ну і ось наше ліжко. Я покажу вам ззовні, як це виглядає. Ну, достатньо традиційна такий дворик для Львова. Особисто від мене лайфхак: знімайте квартиру, якщо ви знімаєте там на добу, на дві, як вона виглядає для початку. Бо коли ми заїхали, ми, наприклад, бачимо, що тут уже хтось щось зламав, ось такі штуки, що тут відірвана ось ця штука. Тобто треба це все засняти, щоб не було до вас питань, що це зробили ви, бо на вас це можуть повісити. Аня, куди ми вирушаємо?
Ми вирушаємо спочатку в аптеку, а потім ми йдемо в костел. От, а далі щось придумаємо.
Ще, до речі, за що я люблю Львів? Тут погода, бляха, змінюється кожну хвилину. Ми вийшли, було холодно. Аня казала, буде дощ, потім вийшло сонце, а зараз знову хмари. Ань, покажи, що ти купила. Аня купила собі такий шнурок, який надягається. Іронічно те, що Аня купляє, я стою за нею, кажу, можна мені такий самий? Він каже, ой, а це останній залишився. Щоб ви розуміли, ми обійшли магазинів 5, і це єдиний магазин, де був один шнурок. Купили отакі білети, квитки. І сьогодні о 4:00 ми вирушаємо до Польщі. А зараз у нас є з Анією 2-3 години, і я Аню вмовила <laughs> піти в центр, щоб попити кави.
Ми втомлені і просто з останніх сил жизненно. Ми зараз їдемо до Польщі. Вам зараз буде невеликий екскурс від Ані на рахунок польської мови.
О Боже, може не треба, може краще це Макс зробить.
Якщо ви, ну, те, що я знаю. Я забула, що я знаю. Dziękuję. Хомік. Скунс. Уїк. Єжік. А більше щось толкове вам скаже Аня.
Тому
Скажи, як буде до побачення?
до widzenia.
А як буде до зустрічі?
До побачення.
До побачення, до widzenia. Dziękuję.
Under the surface, you don't know what you'll find until it's your time. No second chances, but all we can do is try. I made up my mind. I can't see.
Короче, я хочу вас познайомити.
Знімай? А, да?
Я хочу вас познайомити з Максимом. Це мій найкращий друг, це людина, яка нас приютила. Ми не бачились 3 роки, і ми зараз в Познані, і він нас забрав.
Ми чекаємо трамвай, щоб поїхати в гості до друга Макса.
На чай. Макс, щось прокоментуєш, що сталося?
Суббота, и трамвай ездит по пердолена. Поэтому трамвай ехал 2 минуты назад, а на следующий ждать
20 минут.
16 минут. Ну, типа 20, 20 было от момента.
Вот наш 11:44.
Morning in the meadow, the sunshine in my eyes, and I hear every echo of a million little lies. What a world I found.
Макс, Макс, що ти скажеш?
And I see you, and I see you,
Дерево. Рослини питаються замаскуватися так, як каміння, щоб їх не так легко було знайти і з'їсти.
and everything feels just like it's supposed to.
Sitting in the stillness.
Чуваки чистять акваріум, блін, респект. Всі в суботу відпочивають, а вони як штики.
Работают, не покладая ртов.
Да.
Brilliant.
Їда!
На тыкву похоже.
А Макс без їжі. Вау. Коротше, ми були в найкращому кафе в вашому житті. Нам це показав кафе Макс. Макс, дзенкує. Аня. У нас план купити квіти мамі Максу. Блін, нагадай мамі подарувати квіти.
Подаровать маме квяты.
Подаровать мамі квіти.
Квяты.
Квяти?
Квяты.
Подаровать мамі квяти. Ну от. І я тепер прижилась з цими окулярами і все. Коротше, ми з Ані вже в аеропорту. І ми заплатили штраф 250 злотих. Штраф за те, що ми не зачекінились. І нам дали вибір: або ви летите на наступному літаку, який буде у вівторок, або платите штраф 250 злотих, це 2500 гривень. І ми це зробили.
Na, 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 na. I'm letting it roll away. It's got nothing to do with fate and everything to do with.
У Парижі. Даби не показувати вам тільки гарний блог з гарною картинкою, ми показуємо вам реальність. Зараз час ночі, ми йдемо в хостел. Перше. З аеропорта є добратися, ну, блін, декілька варіантів. Це сісти в автобус за 18 євро, або викликати таксі за 111 євро.
І то автобус тебе не довозить там до твого місця призначення. Нам з Анею треба було робити після того, що три пересадки, і ми вирішили йти пішки. Поки ми не зрозумілому блоці Парижу, стрьомно. Стрьомно, що вночі і просто невідоме місце. Зараз Аня скаже своє враження. Анна?
Що, я підтверджую всі слова VerOnika. Пахне мочой, пахне говном. Не хочу показатися вам харків'янином, який приїжджає в Київ і починає розповідати: а у нас чисто, а у нас лавочки, а у нас парки. Взагалі все супер. Але, блядь, тут настільки багато всякого різного сміття, і воно ще так воняє.
Ще ми побачили крису. Я Ані розказувала, як я хочу побачити крису, ми її побачили.
І що?
А ти знаєш, що під низом нас кості?
Я дякую. Столб вирвали нахуй.
Заселились в готель, це було дуже складно. Наші апартаменти за 200 євро. Це Аніне ліжко, то моє ліжко. Тут нікого не заселили, ніхто не заселився, дуже щасливо. Хочу завтра дізнатися про цю штуку, що ми можемо залишити тут портфель, але ж його треба, ну якби, на замочок, а ми його не маємо. Нас знайшли душ, туалет і, собственно, казали, що тут гарний вид. Я бачу й інші готелі, ну точніше, да, інші готелі і ось. Тому про гарний вид нічого сказати не можу. Коротше, ось так це виглядає зсередини. Подушка, дві, а ні, то одіяло. Розетка, світло, шторка. Наш блог продовжується.
Good morning.
Good morning. We've talked a whole
Ми все-таки придбали лок в автоматі за 6 євро. Я можу офіційно сказати, що це найдорожчий лок в моєму житті.
Good morning to you.
When the band began to play, the stars were shining bright. Now
Короче, мы зашли в парижский Мак. Покажу, как выглядит їжа за 7 євро. 7,5. Отака картопля з сиром. Це пластиковий стакан, кола насправді смачна. Якийсь чізбургер. І ось така ще штука. Коротше, цікавий факт. Вони, по-перше, дуже довго виконували замовлення. По-друге, окремо якби кава і окремо молоко.
Чи какао?
А ти какао замовила?
Походу, да.
Movie show, the future wasn't bright, but came the dawn, the show goes on, and I don't want to say goodnight.
Don't say good morning!
Good morning.
Rainbows are shining through.
Shining. Good morning.
Good morning.
Bonjour.
Monsieur.
Buenos dias.
Muchas frias.
Buongiorno.
Buongiorno.
Good morning.
Morgen.
Good morning to you.
І запахом трави, і на розі між. De quel Orient nous parle-t-elle, la jolie dame au souvenir, quand elle raconte sa jeunesse?
Аня, це Київ Гарден.
Ми дома.
Ми дома.
Elle était une jeune fille sage.
Я за це віддала 5 євро.
À chaque bal, sur chaque plage, oui, tout ensemble, elle se rend.
Це дуже смачно. Вони прям такі. Це того варто, я туди вернусь.
Et les photos défilent sur le coin de la table. Je la surprends fragile, déverser quelques larmes.
Розповідаю, пішов дощ, ми сховались під мостом. Погода жесть, і завтра буде теж жесть.
Офігенно. Короче, підійти до башні, ну, ти можеш буквально там в метрах 100 от неї, іде ограждение, потому що проводяться всякі різні ремонтні роботи. Поэтому я не знаю, як вони делают такі красиві фотографії, наче вони біля неї прям вплотну.
De quel Orient nous parle-t-elle, la jolie dame au souvenir, quand elle raconte sa jeunesse sur le vieux port d'Alexandrie? Elle était une jeune fille sage, tandis que ses amis dansaient à chaque bal sur chaque plage, où tout ensemble elle se rendait.
Що розповідаємо останні новини із Парижу. Тут не все так просто. Ми не змогли попасти в енну кількість місць чисто через те, що потрібно замовляти їх онлайн завчасно. Туди входять катакомби. Коротше, велика кількість місць, які ти не можеш відвідати в Парижі, якщо ти не замовив квиток завчасно. Зараз ми йдемо в палац Карнавала.
Карнавали.
Там історія Парижу. 100 кімнат, більше 100 кімнат. Я завжди мріяла таке спробувати. Я замовила ось цю штуку. В Україні не попробувала, скуштую хоч в Парижі. Настав момент істини.
What's that?
Підозрюю, що на цій картині зображена Липинська революція. Коли було сверження Карла X, я так підозрюю. Ось не хочуть випускати, а він показує рукою, що мені треба йти. Просто масштаб величезний. Я в шоці від цих деталей. Жінка вбила депутата ножем, він помирає в ванні. А як його звали?
Марат.
Оце бюст людини, яка теж вбита. Навіть детально показано. Нож, де вбито, хто і так далі. Коротше, такі картини здаються взагалі безобідними, але я дивлюсь на чувака, я вирішила перевести, що тут написано. Коротше, це дитина, яка вбила свого старшого брата, і її відправили в в'язницю, і вона вмерла там у віці 10 років, тобто йому тут десь 8 під час того, як він був у в'язниці. Уявляєте? Ми ніколи не знімали, що ми їли. Типова штука.
Він хрустить.
Коротше, лате, макарун. Аня каже, що треба казати merci beaucoup, типу велике дякую. Коротше, ми з Ані вирішили спробувати оці лягушачі лапки. Аня, що скажеш? Мені особисто на смак просто як курка. Ань, тобі?
Так і є.
В тюрмі. Ань, понюхай, будь ласка, цей шматок сиру. Він реально смердить просто помоями.
А ти його з'їв?
Просто. Да. На смак так само, як і, ну, виглядає. Попробуй.
Без хліба це вообще жесть. З хлібом 50 на 50. Но з вином, я думаю, це було б вкусно.
Да.
Коротше, ми дочекалися цього моменту. Ні, ми не дочекалися цього моменту. Ця штука повинна горіти в 10 годин, почати сяяти. Зараз 10:30. Жесть, як холодно, ми роздіті, бо ми хочемо фоткатися. А вона не горить.
А вона не хоче фоткатися.
Вона просто не світиться. І ми, як і всі ці люди, чекаємо, коли вона замерехтить. Світиться. Вона світиться. Мрія збулась. Оцініть вайб. Час ночі, Париж. Ви півдороги йшли, півдороги їхали. Ви жесть як втомились. А потім дивіться на це. Ми відмовились їхати їсти в закладі, були впевнені, що біля нашого готелю є щось типу, бля, щось типу столиків. Ну ні. Просто там, де ставлять велики, ми їмо. Клас.
А мораль блогу дуже банальна. Мрії збуваються. Якщо ви мрієте побачити Париж, ви його побачите. Можливо, це буде в 20-30 років, можливо, це буде на день, на 3 дні, але це збудеться. В це просто потрібно вірити. Хочу зразу сказати, я не вважаю, що подорожі – це дуже дорого. В Польщу ми потратили 2000 гривень на квиток, так само, як і назад. А з Польщі в Париж 1500 гривень до Парижу і 800 гривень назад. Тому все можливо, все в ваших руках.